Всім привіт від Куркуля. Ну що, сьогодні будемо перевіряти один із найпопулярніших гібридів сербської селекції Н С Х вісімдесят нуль п'ять. Нагадаю, в Україні його вирощують дві компанії. І сьогодні у нас на перевірці отакі от е, варіанти від компанії Юг Агролідер, чи зараз вони там Агролідер ЮА називаються. Жовті мішки, отакі, до яких ви звикли. Е, Ми вибрали для перевірки фракцію Стандарт дві тисячі двадцять четвертого року урожаю. То що він у нас е, найбільше зараз е, пользується попитом. Е, Він у нас найбюджетніший, мабуть, із грандстаровських соняшників. Е, Всього там тисяча сімсот гривень отака посівна одиниця коштує. Так, давайте подивимося, що у нас по водних даних на цей гібрид. Отже, у нас від виробника є сертифікат, правда, він минулорічний, вони пересертифікацію не робили. Е, насіння це урожаю двадцять четвертого року. Запакували, протруїли його теж в двадцять четвертому році. Маса тисячі насінин тут у нас сорок вісім і сім, тобто вага мішка має бути е, сім і три кіла. Давайте перевіряємо. Ну, сім тридцять два получається, тут все чотенько. Е, Чому вибрали взагалі цей гібрид для перевірці, цю фракцію? То що, по суті, е, у нас зараз це самий бюджетний варіант, і його е, ну, дуже багато замовляють, і ну, якби дуже багато людей, звісно, переживають, да, що там у нього з якістю цього насіння, чому він такий дешевий. То що отакий мішок зараз коштує тисячу сімсот гривень, а місяць назад він взагалі по півтори тисячі продавався. Отже, е, давайте ми зараз відкриємо мішок, подивимося на калібровку, е, кинемо на пророщування і через пару днів подивимося на результати, що ж у нього там зі схожістю. Так, ну отак от виглядає воно. Нагадаю, це фракція Стандарт сім і три кілограма. Протруйка тут у нього була е, трикомпонентна, там е, тіаметоксам, металаксил М і тірам. Але, як на мене, його бажано перетруїти, то що майже півтора роки пройшло після протруйки, там ці препарати, вони деактивувались. Калібровка, ну, як на мене, дуже-дуже достойна, ніякого тут сміття і лушпайок немає, і воно досить рівномірно. Тож давайте по класиці зараз по сто насінин відрахуємо і е, кинемо на пророщування.
Всім привіт від Куркуля. Минулої п'ятниці ми кидали на пророщування один із найпопулярніших гібридів Н С Х вісімдесят нуль п'ять від компанії Юг Агролідер. От в таких он жовтих мішечках, отак от він гарненько виглядає у нас. Чому ми обрали саме цю фракцію і цей гібрид? Е, тому що, по суті, навірно, він е, зараз один із найбюджетніших взагалі на ринку і у нас в магазині. Отакий мішок коштує всього тисячу сімсот гривень. І багато клієнтів просили: Рома, зроби розпаковку і перевір показники реально, які вони у нього будуть. Ну, ви просили, ми зробили. Тож давайте подивимося, що ж у нього там вийшло. Так, ну нагадаю, виробник нам надав сертифікат на цю партію, він, на жаль, минулорічний, і по цьому сертифікату схожість у нього була дев'яносто сім відсотків. Давай по факту, як у нас вийшло, в першій сотні у нас не проросло чотири насінинки, тобто дев'яносто шість відсотків схожість вийшла. У другій сотні насінин тут не проросло три, тобто по факту ті самі дев'яносто сім відсотків і залишились. Тому по схожості, в принципі, можемо собі рахувати, що плюс-мінус схожість у нього зберіглась і на рівні там дев'яносто сім — дев'яносто шість відсотків вона є. А я нагадаю, що торговий дім «Куркуль» займається продажем сертифікованого насіння соняшника, кукурузи, сої. Більше ніж сто п'ятдесят гібридів у нас є на сайті, готових до продажу, в тому числі і оцей Н С Х вісімдесят нуль п'ять. Тому, якщо ви вже готові і хочете купити насіння соняшника, ставте плюсик в коментарях, ми з вами зв'яжемося, допоможемо підібрати ваш гібрид і оформимо заявку. А хто ще присматрюється та обирає свій гібрид, обов'язково підпишіться на наш канал. Ми тут робимо такі от розпаковки, перевіряємо реальні показники якості. І якщо ви фермеруєте, це точно буде вам корисно.